Дрон армії РФ влучив ось в цей приватний будинок. Внаслідок атаки він повністю вигорів. Тут загинула 56-річна жінка. Ростислав – друг сина загиблої жінки. Каже, його товариш зараз служить. Попросив приїхати та подивитися, чи вціліло в оселі бодай щось.
Я коли прийшов, ДСНС, все горить. Була мати мого друга в домі. Вона була одна і тіло десь в 2 ранку знайшли.
Разом з жінкою в будинку загинув і папуга. Двох її собак вдалося врятувати, каже Ростислав. Понівечений також і будинок по сусідству. У момент атаки Таїсія разом з чоловіком були вдома. Каже, прожили тут понад 20 років.
Потолок наш почав рушитися, ми піднялися, поки ж чоловік на палках. Ой, добрів, то мігом. Це пройшло одну секунду, дивимося. І теплиця горить, сарай горить, і тут коло хати горить, і потім літня кухня горить. Сказали, що ремонту не підлежить. Де будемо жити, поки невідомо.
Поранення дістали семеро людей. Росіяни атакували дронами різні мікрорайони міста. Місцева жителька Віра згадує, вибухів було декілька. Після першого сховалася з дітьми в коридорі.
Були в спальні, побігли в коридор. Ну, діти перелякані, плакали, всю ніч не спали до 4 годин. Нема вікна, і з тої сторони лопнувши вікно. Ну, вже більш-менш вже поприбирали.
За останній тиждень це вже другий удар РФ по цьому району, каже місцева жителька Анастасія. Додає, один з безпілотників влучив у дитячий майданчик посеред її двору. Вибухова хвиля пішла на будинок.
Мене тут заклинило в хаті. Було дуже гучно, дуже всі 8 вибухів було. Мені було дуже страшно. Я не знала, що мені робити. Я була одна, моя дитина, слава Богу, була у дідуся.
Рама балконна, два окна, спальня. Ну, воно почало бахкати, може, десь там попадало, там же ж в гаражі ще прилетіло. Може там, то ми вискочили, тут уже стояли, як оце гехнуло, то нас тут від стінки до стінки кидало.
Внаслідок атаки БПЛА зруйновані два приватні будинки, пошкоджені 8 багатоповерхівок, понівечені також гаражі, легкові авто, маршрутні мікроавтобуси та вантажівка. Є руйнування на підприємстві, зачепило й трамвайну колію. Поліна Паламарчук, Олеся Приходько, Ілля Кононов, Суспільне новини, Кривий Ріг.